День. Тотальний провал в економіці, тотальний провал в соціальних сферах з реформами, тотальний провал в поліції. Мені часто задавали запитання журналісти, чому ми протестуємо проти Яценюка. Саме сумно тут є то, що вже реально причин назбирало стільки, що можемо про це говорити годинами. Хочу всім нагадати основні моменти, чому цей уряд не заслуговує навіть ще на один день, щоб бути при владі. По-перше, це пам'ять наша світла, наших героїв. Небесна сотня – це люди, які гинуть на Сході. На сьогоднішній день жоден беркутівець, жоден злочинець за те, що приклав свою руку до смерті Небесної Сотні, не покараний. На сьогоднішній день кожен божий день проходять суди по всій Україні серед добровольців. Чомусь ми не бачимо такої тенденції сепаратистів, тобто, щоб їх судили, щоб виносили якісь вироки, щоб їх закривали з такою кількістю, як це роблять з добровольцями, як це роблять різними політв'язнями, за те, що вони рвуть портрети Порошенка, за те, що вони протестують проти свавілля влади.